Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Знову фундукова тема. Знову прохання поставити вподобайку, щоб це відео було більш просунуте на просторах Ютуба і його побачили і ознайомилися якомога більше людей. Значить, 19 вересня, не знаю, говорив чи ні, 19 вересня 23 року. Форма 1 сипеться, почала сипатися. Це тут, де посушлива частина, тут висушується доволі сильно вітрами. І вона почала сипатися. Ось як ви бачите, вже потрошки падає. О, тому така ситуація. Ось я розбив вам горішок показати наповненість. Горіх уже підсушений, вже ядро не м'яке, а таке твердіє. Ось така товщина скорлупи, середня, тоньше середньої. Вихід ядра в сухого горіха середніх розмірів в районі 49% приблизно, плюс-мінус. Ну, але з року в рік воно трошки варіюється, більше-менше стає. Бланшування дуже хороше, наскільки я пам'ятаю, потрібно відео передивитися, бо ж всіх їх і не упомниш. Ось таке ядро. Повністю забите, немає ніяких дир всередині. Біле красиве ядро. Ось. Дуже смачне. Гляньте на грузку. Зараз це дуже гарно її видно, цього горіха, бо плюска вже почала. Ну, не почала, а вона вже суха. Ось гляньте, всюди горіх. Ось вам наглядний приклад F1. Дуже гарно насипає, і це мені не може не подобатися. Ось, яка красота. Класно. Класно, все в неї топ, все мені подобається. Ось, горіха багато, горіх крупний, дуже крупний, середній, мілкого фактично немає. Де-не-де може попастись там один-два горішка. Ось така красота. Збираємо і відео зніму вже, мабуть, вдома. Дивіться, яка красота, який гарний горіх. Мені він трошки Еніс нагадує, трошки Корабел і ще декілька сортів. Тому сказати точно, що це за сорт, я не можу. Але будемо щось трошки думати. Хай но прийде зима, буде більше вільного часу, будемо працювати і над цим питанням. Все, збираємо.
Ось ще, друзі, не міг вам, щоб не зняти, не показати, теж F1. Цей саджанець був пересаджений, здається, весною 22-го. Не формувався, не обрізався він, нічого йому не робилося. Оце викопалось в одному місці, посилося ось сюди. От. І він, а можливо і осінню 22-го, ну не буду точно говорити, здається, весною 22-го. І він ось заклав врожай. І що цікаво, що він його виносив. Ось гляньте. І він його виносив. Я взагалі не очікував, що горіхи на ньому будуть, бо, ну, корінь же ж обчикрижився, як пересаджували. Ніхто ж його не буде копати яму метр на метр, щоб викопати саджанця. Ось дивіться, це просто ось тут все в горіхах. Я, якщо чесно, трохи шокований. Я ходив, дивився біля нього, думав, поскидає. Ну, думаю, скине, да й скине. Головне, що живий, от, і більш-менш функціональний. А він взяв ще й горіхи виносив. І горіхи ще, ну, мілкіший, зрозуміло. От, але горіх попадається не такий той мілкий. Крупний, навіть доволі непоганий. Ось є мілкіший. Ось. Він навіть на ньому пізніше дозрів, бо на тому F1, що ми вчора, бо я це сьогодні вже сюди приїхав, ще не дозняв відео до кінця, те, от вчора ми збирали, то він вже сипався повним ходом, а тут тільки пару горішків впало. Тобі ж він навіть і в дозріванні відстає, але все рівно він настільки трудяга, що він виношує горіх, хоч і з запізненням. От. Це просто якісь, я не знаю, ну, блін, цікаво, цікаво. Загалом збираю із нього і вже вдома буду дозніму, бо висипав, вони трошки підсихають. От, і вам покажу F1. Вітаю, друзі! 3 серпня 2023 року. Проміжкове відео по F1, форма 1. Вирішив показати до того, як почиститься і буде повністю сохнути вже горіх сам. Ось дивіться, це не проводилася ручна очистка горіха. Це просто він обірвався, відео ви бачили, привізся, кинувся. Спочатку були трошки більші такі, знаєте, пінопластові з-під оселедців ящики, такі десь вони, я не знаю, сантиметрів 80 на 40 десь. От, ширина і довжина. От. І потім пересипалися в ці, бо не було ящиків, зайняті були ящики всі. І потім пересипалися. І це ось вони як пересипались, то вони самі вже майже повністю звільнилися від плюски горіхи. Уявляєте? Ось дивіться, яка бамбула. І тут таких бамбул достатньо. О. Це вже, ну, з трудом можна Ложити. Ну, ось. Ось такі горіхи. І це мене не може не дивувати і не тішити, що горіх фактично сам очищається від плюски. Це дуже важливо, це просто надважливо, скажімо так. Ось. І це було помічено і в минулому році, але в минулому році там в основному сигналочки були і якби нічого такого не це. Я не придав цьому значення, але цього року, ось дивіться, все. Фактично повністю, який не відділяється, то він вже зрозуміло, що йому кірдик. От. Але таких небагато цього року. Ось це відділяється один. От. Їх небагато цього року. Ось така ситуація. Так, його потрібно буде дочистити. О, попалась Гарібальді. Його потрібно буде дочистити, зрозуміло, але ось гляньте, яка красота. Тут ось теж. Це врожай десь з 6 рослин, які вже друге плодоношення, здається, після сигналки. І там сигналки цього року на десь 10 рослинах, там по пару горішків, от, трошки більше можливо. Отака ситуація. Так що перспектива в неї, я думаю, велика, як для десертного горіху і, можливо, на якусь кондитерку, що крупноплідний горіх підходить, є й такі. Ну, давайте візьмемо середній горішок, так само як з трапезундом зробимо. Ось, бум, все. Ось. Ядро вже майже висохло. Давайте ще одного. Це я з'їм, бо він дуже смачний. Ось. І дивіться, як він очищається. Шелухи на ньому фактично. Да, він вже майже сухий. Ось. Ой. Оп. Ось така наповненість майже сухого горіха. Ще одного. Любі горіхи я беру, я не вибираю. Ось. Товщина скорлупи, ви бачите, і саме ядро очищається, без шелухи стає. О. Це на ваших очах, щоб нічого не видумувати. Просто бомба. Солодке ядро, жирне. Це горіхи вирощені без поливу. Якби був би полив. О, так, де він впав? Ось дивіться, яке ядрище.
То воно вже все, майже сухе. Якби був би полив, я думаю, що він був би ще краще набитий. От, а товщину скорлупи ви бачите. О. Чим це не супер горіх? Ось така штука. Так що сушу і далі дозніму. Мабуть.